Всім доброго ранку, дівчата! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. В мене сьогодні неділя, і я знімаю маленький творчий епізод, не влог, але він теж буде з двох частин, тому що сьогодні дуже-дуже багато справ. Ви знаєте, що неділя в тижні – це найкоротший день. Нічого неможливо встигнути, але треба. Тож, наразі я вам покажу пару шкарпеток, яку обіцяла знак Бохо. Це я дов'язала. І збираю посилочку, побіжу на пошту. Сьогодні треба відправити посилку для військових. Я відправляю на чарівниці добра. Тут в мене ну, буде шість пар шкарпеток. Ви їх всі бачили, тож я не буду вам ще раз показувати всі ці шкарпетки. Устілки різні для рук, для ніг, для зігріву, кава в стіках, смаколики. Але я хотіла вам розповісти саме про цю пару шкарпеток. Ось Анфіса мені допоможе, вона теж хоче привітатися. Все, що пов'язано з посилочками, з коробочками, це її улюблена атмосфера. Тож, дівчата, пряжа на Кобохо – це просто для мене, ну, таке задоволення естетичне і тактильне. В'язались шкарпетки, ну, просто неймовірно. Давайте, щоб вам було видніше. Знімаю з рук, бо треба бігти. В мене вийшла пара шкарпеток з моточку на розмір сорок один сорок два, але на Кобохо, ви ж знаєте, тягнеться і на сорок третій розмір теж пройде. Доволі високий пагомілок. І залишилось ще декілька грамів на додавання в хелікс або в смужечки десь. Як ця пряжа неймовірно розпушилася після прання. Це просто щось неймовірне. Вона шерстиста, м'якенька, пухкенька. В'язала я на спицях два, довго в'язала, але тим не менш кожна петелька приносила насолоду, тому що змінювався колір в кожній-кожній петельці. Петельці не було жодної схожої. П'яточка в мене тут хустковою в'язкою, ну, звичайний мисочок закриття, але просто-просто це краса. Муліне укладається так, ну, такими цікавими переходами. Тож, я задоволена цією пряжею, обов'язково підкуплю собі. Ну, бачите, Анфіса вже приватизувала шкарпетки. Ну, що робити, що робити? Це добрий знак, тому що вона йде тільки на якісну пряжу. Тож, цю шкарпеткову пряжу я буду намагатися підкуповувати, тому що ми ж з вами знаємо, що партія від партії, рік від року, все не стає краще, стає гірше, але це зовсім не стосується пряжі на кобохо. В цьому моточку в мене, наприклад, не було жодного вузлика, і рівна ниточка не така тонка, як мені здається, була в минулому році. Ну, звичайна смугаста ниточка. З однотонної на кобохо я не в'язала. Тож, все, буду упаковуватись, я вам відзвітувала. І Анфісу мені все одно прийдеться її зібрати. Ви уявляєте, вона не дає мені забрати шкарпетку. Все, дівчата, я побігла. Ми з вами сьогодні ще зустрінемось. Гарного дня! Знов привіт, дівчатка. Я вже на сьогодні набігалась, вже друга половина дня, але все ж таки я хочу записати це відео. Наразі я розповім вам, що в мене є готового, готового більше нічого нема. <laughs> Ну, що в мене на спицях, чим я збираюсь займатися на цьому тижні. Трішки покажу іграшок, якщо ви скучили за іграшками моєї сестрички. І потім піду займатися своїм основним проєктом, який мені треба завершити, тому що і мені хочеться, і вам давно обіцяла. Що це таке, зараз все розповім. По-перше, в мене завершилась ще одна пара шкарпеток. Не встигла я їх до цієї посилочки випрати. Нічого страшного, піде на наступний раз. Тож я закінчила пару шкарпеток з Avanti Socks Yarn. Дуже мені сподобалось. Ну, це вже була третя пара шкарпеток з цієї пряжі. І кожен раз вони мене просто дивують, радують, тому що кожен раз все неповторне. Тож цей залишок в мене йде поки що відпочивати. А розпочну я пару зі схожої ниточки. Це та сама пряжа, трішки іншого фарбування, тому що мені потрібен все одно такий більш-менш світлий процес. Трішки я втомилась від темних процесів, очі втомлюються. І спиці, оскільки в мене звільнені спиці, то вони підуть в мене на наступний проєкт. Це, я думаю, сьогодні ввечері розпочну. І розпочну ще одну пару шкарпеток теплу. Це буде твід, напіввовна від Ярослав. А оскільки це не шкарпеткова пряжа, то на резиночки, п'яточки і мисочок в мене будуть залишки шкарпеткової пряжі. Це в мене, якщо це, ага, звідси, це Alize Superwash Comfort. У мене, вибачте, телевізор вмикається сам по собі, коли проїжджають машини під вікном. Так, вимкнула. Ось буде в мене тепла пара шкарпеток. Ну і ще третя пара в мене на спицях, вона в'яжеться, я трішки її відклала, тому що завершувала ті шкарпетки, що в мене пішли сьогодні, вже поїхали до чарівниць добра. Це Forza Forever. Дуже хочу їх нарешті дов'язати. В мене тут п'яточка, тобто треба зробити клин підйому, одна шкарпетка. Мені головне, коли я зробила клин підйому, це вважається, що шкарпетка вже завершена. Далі вона просто е, закінчується за один вечір. А ось на такому етапі, коли треба щось інше швидко закінчувати, то я відкладаю. Тож, ось в мене буде моя шкарпеткова задача, три пари. Мені, як виявилось, саме зручно, коли три пари шкарпеток на спицях. Тоді вони в'яжуться просто одна за одною. По-перше, я перескакую з більш темної на світлу пряжу, з більш товстої на м'яку і так далі. І в мене постійно в'яжуться, і вони постійно закінчуються. Далі, що я ще хотіла вам показати, я закінчила спинку до, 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 до своєї лісової пісні.
Я думала, що я на цьому тижні це не встигну зробити. Ні, зробила. Вся справа в тому, що <clears throat> якщо ви бачили мій вчора, вчора на каналі «Життя навколо в'язання» з Ксенією вийшов огляд пряжі на торговель-, торгівельну марку Ярослав, тобто на вовну, бавовну, віскозу, все, що у них було, все, що я змогла, змогла знайти в такому бюджетному сегменті. І підготовка до цього відео в мене зайняла майже всі вечори після роботи на тижні, коли я могла в'язати свої плечові вироби. Тому що зразки треба відв'язати, треба все так скомпонувати. Простіше, коли робиш огляд на якусь одну пряжу. Так? Ну, з-, з-, один моточок, два моточки, а там багато і різні склади, і склади, з яких я не в'язала, і мені треба було свою ж думку якось спочатку скомпонувати, вирішити, що мені подобається, що можна казати про цю пряжу, доброго, поганого і так далі. Тобто, ну, довго такі відео <clears throat> готуються, тож, сподіваюсь, по крайній мірі, це було корисно. І в решту часу я дов'язувала свою ось цю спинку, тому що вже дуже хочеться перейти саме наперед. І, бачите, вийшло, не передає вам колір, як завжди, в мене лампа, так, зараз ось і так не передає. Вам вважається воно таким більш сірим, а, а колір десь ось такий. Не дуже широку горловинку я робила, бо це спинка, ну, не глибоку і не дуже широку. А скіс плеча зробила, як завжди, як я люблю, такий гарнесенький. І на наступному тижні, звичайно, я вже сьогодні ні, сьогодні є чим зайнятися в мене, а розпочну перед, не знаю, скоріш за все, буде або такий візерунок, або такий, як в мене був на зразку. Ось такий, це трішки інший. Він схожий, бачите, малюнок, в принципі, але трішки-трішки він відрізняється. Можливо, я з такого розпочну перед, і далі вже все піде, я сподіваюсь, швиденько. На спинку, хоча вона не дуже довга, в мене пішло більше одного мотка. Зараз ось тут, бачите, В мене закінчився перший моточок, і я вже дов'язувала ось так з іншого мотка. Тобто розхід пряжі, ну, як завжди, на мене виходить такий немаленький. Хоча ниточка мені здалася Alize Lana Gold Fine, саме ця кольорова розфарбовка мені здалась тонкішою, ніж решта кольорів. Ну, можливо, мені так здалось, тому що вона світла, по-перше. По-друге, я ні з чим тут не комбінувала і не порівнювала. Буду в'язати передню частину, порівняю, то розповім. Буде оверсайз, вона доволі широка, тут в мене сто сорок дві петлі, а за рахунок того, що це ажурний візерунок, він потягнеться. І я сподіваюся, що він потягнеться і донизу, тому що, в принципі, можна було б ще пару рапортів зробити. Пару рапортів, ну, тобто ще ось так дов'язати. Але оскільки з цієї пряжі я в'язала свої останні ж космічні світанки, і після прання просто результат мене порадував, дуже добре донизу потяглось після прання полотно. І мені дуже сподобалось. Тож, я сподіваюся, це теж потягнеться і буде так, як мені потрібно. Щось хочеться такого більш довгенького. В мене останнім часом я щось таке вкорочене не дуже люблю. І оскільки ми заговорили про лісову пісню, то в мене є ось така киця. <laughs> Якщо ви бачили іграшки до цього светра, який в'язала моя сестра, то це киця до нашої старшої мавки. Ось це її кицька. Класно, так? Ось така. Ну, з кицею життя стає набагато цікавішим, яскравішим, милішим і добрішим. Тепер, чим я ще е, займа-, займалась? Мені терміново прийшлось розпочати ще один процес. Якщо ви пам'ятаєте, ви бачили, це мій снуд, який я просто ношу, не знімаючи, і тому мені ну, просто терміново потрібна заміна, тому що за ніч цей снуд не висихає. А я дуже часто його, ну, забруднюю в помаду, в тональний крем. Ну, ні, я не користуюсь тональним кремом, в пудру. Ось. Тобто його постійно треба прати. Це акрил.
е, з А Т Б. Отак, отакий кейк, тільки іншого кольору. Я закохана в цю пряжу, незважаючи на її товщину, але тактильно, ну ось, в мене є ще що носити. Я в'язала ще ж один снуд е, зі шкіркою норки, якщо ви пам'ятаєте. В мене є декілька шарфів. Я просто цей снуд не знімаю. Він настільки комфортний і в мороз, і в теплу погоду. Ну, просто він ідеально мене не подражнює, він, ну, до тіла шикарний, до шиї. Хоча я ж дуже важко переношу. Це сто відсотків акрил, звичайно. Але кольори, ну, я була в А Т Б, побачила, що знов з'явився, не з'явився, доклали декілька моточків пряжі, були ще сіро-білі такі, але, ну, того мені теж не хотілося, а захотілося саме ось такий зробити на зміну цьому снуду. Це вже третій снуд. Один я, от, оцей мій, один для подруги я зв'язала, і ось це буде третій, тому що, ну, ось вдала модель, вдала робота, яка в'яжеться, і ниточка, яка повністю себе виправдала, хоча вона ж зовсім не дешева. Цю я, здається, брала по акції сімдесят сім, щось таке гривень, а цей моточок коштує дев'яносто дев'ять. Ну, для акрила це ж, ну, страшно. Але тим не менш, і дівчата. Ось я, я розпочала ще один снуд. Я думаю, що я його швидко завершу. От розкажіть мене, чому мені, чому ось таких кольорів немає у звичайній пряжі, яка має, ну, десятки відтінків? Теж Alize, Alize Lana Gold Fine, В'ярнар, ну, тобто в, в тих пряжах, які я зазвичай використовую. Саме таких відтінків, ну, просто не знайдеш. Це вам знов-таки не дуже передається, а це такий фіалковий колір з вкрапленнями більш темного, трішки синього, сіроватого, більш фіолетового. Ну, тобто неймовірний такий меланжик, ну, колір просто, просто не можу вам передати навіть. Він не так, не блакитний, який вам здається. Але це ось саме такі фіалки, ну просто. Якщо б десь знайти пряжу такого кольору, та ще й складу такого приємного, але щоб вона була не така товста, я б, ну, не втрималась, я б собі обов'язково б знайшла б, де зекономити і купила б собі щось таке подібне.
Шикарно, шикарний колір. Просто шикарний. Тож в'яжу. І тактильно це мені приємно в'язати. Хочу вив'язати так, щоб були десь, ну, до темного, мабуть, ось так. Тут всі красиві відтіночки, ну, можливо, до блакитного. Весь моток, звичайно, не, не йде. Я вам тут фото підкріплю, якщо знайду, як я його ношу. Ось так я його ношу, підгортаю, і він з-під куртки виглядає як комір светра. Ось так. Ну, і основне моє заняття на сьогодні, на решту дня, це зшити светр. Зшити і випрати светр. Я закінчила. Я закінчила. В мене тепер є обидві, обидва рукави. Вони, ну просто, ну, як можна не любити ось ці переходи цих кольорів? Це просто щось неймовірне. Для мене, ну, осінні кольори, вони настільки життєрадісні. От, здавалось би, так, осінь, яка втрачає листву, готується до зими, а вона яскрава, вона мені співає, вона сонячна навіть в ті дні, коли йде дощ і калюжі під ногами, а вона мене радує. Тож я дуже рада, що нарешті я дов'язала. Тепер я сяду, спокійно його зішью. Ні, спочатку я з вами поговорю, змонтую відео, викладу, потім сяду, зішью, виперу. І я сподіваюся, що наступне відео на наступному тижні це буде відео «Готова робота». Але все одно просто навіть розглядати ось ці переходи кольорів, просто, ну, для мене це така, таке естетичне задоволення. Ось так. Рукави перед спинка зшиті готові. Тож будемо працювати над шиттям. Я думаю, що багато часу це не займе, ну, може, дві-три годинки. Кінчики я позаправляла. Я навіть вчора ввечері позаправляла кінчики. Так, і я думаю, що наступна робота моя, ну, саме з не просто інтарсія кольорова, так, а і фактурна інтарсія, інтарсія з фактурними візерунками. Обов'язково буде і в наступному році, тільки я не знаю, в яких кольорах. В минулому році це була весна, в цьому році це була осінь. На літо, звичайно, таки не зв'яжеш, тому що це повинні бути теплі ниточки, які тримають фактурні візерунки.
Зиму мені не хочеться, тому що я не люблю ці кольори світлі, ну дуже світлі. Ну, подивимось, є багато чого. Ось якщо б ось такі кольори знайти, багато ось таких фіолетових, бускових, таких, можливо, темних, як були в мене на космічних світанках, в таких переходах. Ну, подивимось. Фантазія щось обов'язково підкаже до наступного року. Все одно цей светр поки що нікуди носити. Він дуже теплий, дуже теплий. І іграшки, так? До нашого казкового лісу прибули заморські птахи. Ну, звичайно, за допомогою моєї сестри. Тепер у нас в лісі живе фламінго. Я наступного разу, коли буду обличчям в кадр, мені, дівчата, просто ніколи сьогодні в іншій кімнаті ще монтувати камеру, ставити. Я, звичайно, вам потім покажу цих пташок, як вони виглядають так, на руках. Але я думаю, що ви все одно можете побачити, яка це краса. Це фламінго. Ось такий красивучий. Красивучий. Так, він, в принципі, може стояти, тільки тут в мене нерівна поверхня. О, це він стоїть на своїх оцих лапульках. І ще у нас є папуга. Подивіться, він не влазив в кадр. Він величезний, в нього такий хвіст. Він може ось так сидіти, звичайно. В нього такий чубчик. Ось такий. І ось такі крила у нас. Яскравий, м'якусенький, такий приємний. Ну просто подивіться на ці пальчики, на наші кіхтики. Просто, ну, ну, сестра, як завжди, на висоті. Ой, вона у нас просто чарівниця. Ось так.
Тож я сподіваюся, що трішки настрою я вам цими пташками додала. Анфіса більше не прийшла в кадр, вона дуже ображена, що я сьогодні вихідний день, а я бігаю. То на пошту, то потім по воду пішла, то щось затіяла в хаті, таке. Ой, а завтра вже на роботу, і вона злиться трішки. Все, дівчата, я пішла монтувати відео і зшивати свій светр. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись на те, що в мене на спицях. Обов'язково побачимось наступного тижня. Бережіть себе. Всім гарних, мирних днів і ночей. І будьте в безпеці. І обов'язково в'яжіть. В'яжіть в задоволення. Нехай ваші дні будуть наповнені чимось приємним, приємними зустрічами, або приємним рукоділлям, або читанням. Знайдіть цікавий фільм, який ви давно-давно не бачили, і пов'яжіть під нього. І обов'язково поспілкуйтесь зі своїми рідними, нехай вони у вас завжди будуть на зв'язку. Побачимось!